Прикинь, йдеш ти такий по своїх справах, наприклад, до своєї любимої альтушки, і коли ти збираєшся переходити дорогу, біля тебе на калюжу наїжджає якийсь фраєр на дорогій машині. Ти думаєш, бля, який ж гандон, але винен не тільки він, винен ще й той, хто залишив там яму, в якій назбиралась вода. Як це хто винен? Її не могли просто принести. Завали. Я говорю про політику. Усе, що тебе оточує, так чи інакше є її частиною. Без неї не їздили б автобуси, без неї людям не довелось би ходити на роботу, щоб платити податки, без неї ти б не думав про те, чому яйця такі дорогі. Ну коротше, зараз я тобі все поясню, щоб перед альтушкою ти зміг виглядати розумно навіть в обдристаних шмотках. Або якщо хтось по мілфах, вам це теж пригодиться. Так от, стоїш ти весь в багнюці і, напевно, перше, про що ти думаєш, треба пояснити, що так. Нуби зазвичай зразу починають вибачатися або виправдовуватись, типу, ну розумієш, я в говні, бо політика. І це було б твоєю першою помилкою. Чого? Бо політика – це в першу чергу рішалово. І казати, що ти не такий, бо так рішили інші, це позиція лоха. І щоб краще зрозуміти, про що я, треба згадати, що термін політика поширився під впливом древньогрека Арістотеля, який написав трактат «Політика», що приблизно перекладається з латини як наука бути містянином. Ну типу там поліс тоді був як країна місто зрос. А хто найкрутіший житель міста, правильно, володар, в нього є все – віли, яхти, гроші, лімузини і жіноча увага. В цьому житті він отримав все і в принципі він того заслужив. Він знає, що влада – це боротьба за ресурси, і що вона не дається, її беруть. Він міг окоронитись, показавши себе на полі бою, міг і стати наймудрішим серед сенаторів, які б його підтримали, а міг просто захуярити попередника, або тупо всіх підкупити. І такий розумник може бути не один. Вони як відро з крабами, які один одного тягнуть донизу, бо кожен хоче піднятись вище. Згідні, пізнали, це буквально те, що в нас зараз. Просто з часом всі ті політичні ігри за владу між мочою і говном обросли додатковими вимогами до учасників. Владу здобути легко, але важко утримати. Тому появились люди, які розвинули скіл зберігання влади. Ці хитруни знають про тебе все. Вони знають, що ти любиш і що ти хочеш, бо саме від твоєї задоволеності залежить їхнє благо. Найбільшого успіху досягли ті, хто навчився не лише тримати в себе максимум ресурсів, а ще й доказувати іншим, що так буде краще для всіх. Їх ми називаємо політиками. Вони можуть виглядати по-різному, і вони йдуть в політику з різних причин. Одні – актори, посвітити їбалом і просунути свої закони на вигоду папікам. Інші – функціональні менеджери, які дійсно займаються роботою і їм важливе майбутнє. Треті – просто по фану залетіли попробувати, що готують в столовці Верховної Ради. Загалом все, що стосується публічних посад, це про них. Зазвичай ці черепашки-ніндзя об'єднуються в політичні партії. Ті, кого ми обираємо, займають лише керівні посади, але в політичному житті держави приймає участь набагато більше народу. З самого верху над всіма нами, звичайно, жиди. І якщо хтось сумнівається, в нас президент єврей. Думайте. До речі, про президента, він якраз йде наступним, а з ним вся його придворна суєтологія. Прем'єри, люм'єри, депутати і партійні лідери. Вони самі по собі тільки закони придумують, затверджують і формують стратегію. Пон, як капітан корабля. І так як кожен капітан тягне голландський Торвал в свою сторону, сходимось десь посередині. Ні нашим, ні вашим, похуй їбашим. Ладно, давайте не роздувати зраду, спускаємось нижче до різних призначенців. Призначенці вони, бо їх призначають або звільняють за бажанням оцих попередніх. Серед них всякі міністри, голови, керівники департаментів. Вони вже якраз перетворюють всі ті закони і стратегії на конкретні накази і завдання для тих, хто нижче. Ну і звичайно, куди в сучасному суспільстві без документів. Тут у нас ті, хто сниться нам в страшних снах, бюрократи. Це держслужбовці, основною функцією яких є максимально ускладнити життя пересічного громадянина. Вони затверджують ті папери і, ай бля, я не знаю, нащо їм стільки макулатури, вони, напевно, природу не люблять. Отак плавно ми підійшли до тих, чия робота виконувати накази і настанови зверху, а також слугувати своєрідною стіною між тими, що нижче, і тими, хто вище. Це, по суті, сила, м'язи, імунітет, щит, опора, органи держави. Серед них ес бе у, зе ес у, де ес ен ес, ен ге у, поліція, суди і інші люди, професія яких вимагає не роботи, а служби. Без них ніяка країна не зможе існувати взагалі, бо вони, по-перше, захищають від ворогів, а по-друге, зберігають порядок всередині, ліквідуючи внутрішні загрози типу пожеж, диверсантів чи онліфанщиць. Як я ненавиджу онліфанщиць, вони найбільша загроза сучасної української державності. От і якщо всі попередні придумують, ухвалюють рішення і приводять їх у дію, то зараз прийшла черга до тих, хто платить за весь цей бал. Мене і тебе. По-перше, це звичайні хороші, добрі люди, які не за гроші, а за ідею йдуть і голосують на виборах, бо їм не похуй доля своє і свого оточення. Це активні громадяни, такі як активісти, журналісти, громадські діячі, виборці і так далі. І останні – це ті, хто голосував за Януковича або роздавали гречу, різне бидло, для яких політика – це щось там десь там, не трогайте мене, моя хата з краю, а при совке було лучше. Зазвичай вони п'ють технічний спирт і миються тільки коли падає дощ, і то не по своєму бажанню. Тому в суспільстві прийнято таким руку не жати. Варто також зазначити, що на кожній з цих ланок піраміди є срані трутні із заниженою суспільною відповідальністю, які під'їдають з донатів або бюджету наші з вами кровно зароблені, силою відібрані, добровільно віддані гроші. Про кількість говорити будемо якось наступного разу, але падати на коліна в грозу і кричати, розвівши руки в сторони, не треба, не все так погано. Ми вже вияснили, що таке політика і що за звірі там водяться. Але такий момент, якщо всі ці їхні ігри за владу не мали б ніякого значення, якби їм не було перед ким виступати. Це в древні часи були царі, які могли відрубати голову любому, хто гляне не тим оком. Але після багаторазових повстань, заколотів і революцій правляча верхівка ставала все м'якшою і більш піддатливою до голосу народу. Тобто кожен окремий тіпчик, по суті, давав цим оболтусам по одному балу легітимності. І чим більше когось легітимності, тим більше в нього впливу. І цей вплив, на їх превеликий жаль, вони не можуть використовувати лише для власних потреб, оскільки мають зобов'язання перед своїми виборцями. Всім тим хом'ячкам, які довірили йому свій голос, він щось обіцяв, а значить мусить відчитатись. І мало того, що відчитатись, а ще й підтвердити, що йде за тим курсом, який він продав людям, інакше втратить свою легітимність. Він повинен показати конкретні досягнення, як от Підняття економіка, підвищення зарплат, зниження пенсій, заборону водіння в тверезому виді, асфальтування дороги між Руднею і Валер'янівкою або звести безплатні спортзали для ветеранів. На крайняк можна створити культурні центри під власним брендом за гроші з бюджету. Ну і йдучи по піраміді донизу, ми виявимо, що в прийнятті рішення залатати цю дирку в асфальті приймає участь дофігіще людей. Спочатку треба вибрати політика, який знає, що треба латати дири. Потім треба, щоб він дав завдання міністру асфальтного правопорядку, який дасть наказ бюрократам, які, а тут головний прикол, бо бюрократи передають бумажки головам вже окремих регіонів, потім це перетворюється на ще одні накази, які передаються нижчим бюрократам, а це ще й має бути погоджено з паралельною бюджетною лінією всіх голів. І все це може розбитися як хвилі об камінь, якщо Вася з кентами сусіднього під'їзда проголосує за іншого політика, який пообіцяв знизити ціни на горівку. Всьо, габела, подумаєш ти, завтра знов заляпають болотом, а може ще й заб'ють палками. Але як я казав ще на початку, якщо ти залежиш від чужих рішень, ти лох. Ти маєш викупати, що ти, мій дорогий друг, слон, слоняра. На тобі, бро, тримається стабільність їх багатого життя. На тобі тримається весь політичний світ. Ти, і ти, і ти. Кожен з нас потрібен їм, бо ми всі маємо такий важливий для них голос. Той самий голос, який ми міняємо на їхню легітимність. Тому перед кожними виборами вони намагаються нас задобрити. Ви ж теж замічали у них цю активізацію доброти і ефективності. Вони ж розуміють, що пам'ять в більшості з нас коротка, і ми, в принципі, готові пробачити їм якісь там незначні корупційні скандали, якщо вони відремонтують дві лавочки в парку. От вони і витягують зі своїх гаражів популізм, пропаганду, маніпуляції, соціальні подачки і різні патріотичні ритуали. І за допомогою цих складних політичних машин вони влаштовують міжпартійні перегони, виграшем у яких буде твій голос. Ось ми і дійшли до місця, в якому розкривається страшна правда. Від тебе також залежить те, що відбувається навколо. Тобто не вони там все рішили, а ти своїми руками або без рук легітимізував реальність. Так, ти можеш навіть не голосувати. Твоя апатія теж капіталізується. Мовчить, значить згоден. Не протестує, значить підтримує. Тебе можна порахувати, писати в статистику, можна прикривати тобою будь-який цирк з народною підтримкою. Твоя тиша дає їм дозвіл на використання тих податків, які з тебе знімають, на потреби, які важливі тим, хто голосував. Тобто твої пару гривень підуть не на засипання ями в асфальті, або встановлені пару лежачих мінтів для зниження швидкості всяких шумахерів перед пішохідними переходами. Хоча вони мали б зупинятись і без них, просто по закону, але немає камери, щоб зафіксувати правопорушення, бо гроші, що могли піти на неї, пішли на клумбу під мерією. Та і взагалі, хто сказав, що політики мають ходити по містах і вишуковувати проблеми, які потрібно вирішувати? От просто уявіть собі Скруджа Макдака, який ходив би і сам шукав, кому роздати гроші. Та ні за що. Він буде старатись шукати способи потратити якнайменше коштів, щоб... щоб...
Щоб краще виглядати перед малою у цій ситуації, ні в якому разі не можна вибачатись за свій вигляд. Краще перетвори це на жарт, зроби надмінне лице, підбородок вперед, підняв одну брову і так надмінно. Ай, сьогодні мій ранковий флекс надихнув мене на мокрий асфальт style. Чи на. І от поки вона буде закохано хлопати очима в твою сторону, не втрачай ініціативу і заверши словесним нокаутом. Я шарю в політиці. Все, бро, вона поплила. Ну яка дівчина в світі не любить владних типів? А як ми з тобою вияснили, політика – це влада. І щоб більше не потрапляти в такі ситуації, не підставляйся під наслідки чужих рішень, організовуйся, погугли або спитай в чату джі пі ті, як конкретно ти можеш покращити умови навколо себе, і менше надійся на те, що хтось вирішить життя за тебе. Якщо сам про себе не думаєш, то чому хтось має думати про тебе? А якщо тянка не вкинулась в фішку з піднятою бровою і назвала бідним лохом, то не розчаровуйся, тому що, бро, зустрічають по одягу, а проводять по розуму. Чи щось типу того. Хз, коротше, до побачення.